Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на грудень 2025 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і це для вас третій сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат. І це у вас все може стосуватися третього сектору гороскопу. А третій сектор гороскопу – це документи. Отже, ви можете підписати, наприклад, контракт на роботу, контракт про співробітництво з якоюсь компанією. Наприклад, можете підписати договір куплі-продажу на нерухомість або продати автомобіль в цей період, або, відповідно, продати квартиру в цей період. Тобто якийсь договір ви можете підписати. Якщо це не стосується цього аспекту, це може бути аспект, коли ми припиняємо якби спілкування з якоюсь людиною, тому що третій сектор часто це ще родичі наші, особливо брати і сестри. Ви можете з кимось припинити комунікацію, або це може хтось бути з ваших колег, так далі. Тобто це може бути такий аспект. Якщо ще раніше ви часто кудись їздили, як відрядження і так далі, то зараз ці поїздки можуть завершитись. Наступне – це Нептун, адже Нептун до 10 грудня рухався ретроградно, а зараз, починаючи з 10 грудня, Нептун буде рухатись прямо, і це для вас 12-й сектор гороскопу, тому що він поки що не перейшов в Овен і ще досі рухається в Рибах. І що це означає? Нептун – це планета ілюзій, фантазій, це планета релігій, звичайно. Це планета, коли ми собі багато чого можемо домислювати. Коли він знаходився в 12-му секторі і рухався ретроградно, то деякі питання, які стосувалися еміграції, можливо, усамітнення, можливо, пізнання себе, ви на них дивилися, скажімо так, реальніше. Коли Нептун тепер буде рухатися знову прямо, у вас може бути ну, знаєте, такий більш, якби ви можете бачити більше ілюзій по якомусь питанню. Особливо, якщо це стосується питання переїзду, еміграції, якщо це питання там психології, роботи з психологом, там, пізнання себе, різних ретритів, астрології. Тобто це у вас все може бути трошки розмито. От, і це ще буде десь до періоду весни, поки Нептун не перейде в знак Овен, ваш знак. Наступна тема – це Меркурій, адже починаючи з 11 грудня Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, і це для вас 9-й сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за документи, за поїздки недалеко. І дев'ятий сектор гороскопу – це сектор закордону, сектор еміграції. І це означає, що ви можете кудись поїхати, чи поїхати в відпустку, чи кудись емігрувати, тому що це сектор за еміграцію. Це сектор теж, який відповідає за навчання. І це дуже хороше становище, коли Меркурій в дев'ятому секторі саме піти навчатися, тобто пройти якісь курси, вивчати мови, звичайно, вчитися в університеті, в школі, щось самостійно вивчати. Це ну, просто матеріал буде добре засвоюватись, тому що Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення. І так само, що стосується там документів, якщо вам потрібно в консульстві пройти, наприклад, співбесіду, ви подаєте документи на візу, певно, то вам теж буде дуже легко даватись комунікація, особливо якщо ця комунікація стосується закордону або спілкування з іноземцями. Наступне – це планета Марс, адже 15 грудня Марс змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас 10-й сектор гороскопу. І про що тут ми можемо говорити? Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, енергію, драйв, це агресивна планета, тому що часто ми на такому драйві щось зробимо, правильно? А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, це сектор роботи, сектор нашого статусу. І саме на такому становищі ми дійсно можемо змінити свій статус. І це не тільки там вийти заміж, чи розлучитися, чи женитися. Це наприклад, може бути фінансовий статус, так? Тому що коли Марс дає нам активності, ми от швидше виконуємо там свої якісь завдання по роботі, в нас, типу, є драйв, в нас заряд, ми бачимо якусь ціль перед собою, ми бачимо можливості перед собою. І саме ну, по такому становищу Марсу у вас буде на це все багато енергії. Ось, наступне – це новий місяць, який відбудеться 20 грудня в знаці Стрілець. І це для вас, знову ж таки, 9-й сектор гороскопу, про який я вже згадувала в цьому відео, адже там знаходиться Меркурій. І новий місяць говорить, звичайно, про щось нове, що входить в наше життя. І це стосується, наприклад, еміграції, знову ж таки. Це може бути поїздка в якусь нову країну на відпочинок. Це може бути також, що ви йдете на нове навчання, або це може бути знайомство з іноземцем, з іноземкою, там ви там на сайті десь познайомитесь в Фейсбуці, чи де там частіше знайомляться, і типу, але однозначно в цьому контексті ми можемо говорити тільки про щось нове, що входить в наше життя. Тобто це або ви поїдете в якусь країну, де ви раніше не були, або це щось, що може стосуватися еміграції, або це нове навчання. Тобто це те, що ви раніше якби не знали. Наступне – це Сонце. Адже 21 грудня Сонце змінює знак, переходить в знак Козеріг, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І що це означає? Це означає, що на найближчий місяць часу вся ваша енергія, фокус повинен бути зосереджений на 10-му секторі гороскопу, адже там, значить, ну, у вас буде найбільше сил, вам буде якби щастити в цьому секторі. А це сектор, який відповідає в основному за роботу, за кар'єру і за наш статус. Тобто в цей період часу дуже добре от дійсно бути активним в роботі. Тоді ви отримуєте хороші результати, хороші плоди своєї роботи, і ви будете задоволені результатом, задоволені собою, задоволені тим, як ви себе проявили і так далі. От, наступне – це 24 грудня Венера теж змінює знак і переходить в знак Козеріг. Це знову ж таки для вас 10-й сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає, значить, за кохання, за гроші, за красу. І коли вона буде знаходитись в 10-му секторі кар'єри, роботи, це означає, якщо ви будете дійсно приділяти увагу своїй діяльності, чимось займатися, то у вас будуть хороші результати, тобто, що ви потім будете задоволені собою і задоволені цим результатом. І по такому становищу дійсно Венера може принести вам хороші знайомства по роботі. Значить, може бути ще службовий роман на роботі, тобто, може хтось новий прийде у ваш колектив, це може бути чоловік і жінка, залежить від ваших вподобань, від вашої статі. І однозначно тут ви можете підписати якийсь хороший контракт по роботі, там з клієнтом на співпрацю, на поставки великої кількості товару, у вас будуть замовлення і так далі. Тобто це дуже хороше для вас становище. І от що я бачу на грудень місяць, на закінчення року для вас, це акцент на переїзд, на еміграцію, якщо для вас це актуально, тому що у вас в 12 секторі стоїть Сатурн і Нептун. Також у вас в 9 секторі буде новий місяць і буде знаходитись Меркурій. Тобто, якщо для вас там актуальна тема кудись переїхати, еміграція і так далі, то в грудні місяці ви маєте такий шанс. І, звичайно, великий акцент на роботу, на заробляння грошей, тому що там ще у вас Уран в другому секторі, він в Тельці, він поки не перейшов в Близнюки. Це гроші, які ми самостійно заробляємо. Потім в Козирогі у вас три планети. Тобто такий акцент на роботу, на переїзд, на місце проживання. Ось такий гороскоп чекає на вас, Овни, на останній місяць цього року, на грудень. Тому я вам бажаю успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.